Вітаю вас, мої шановні любителі астрології! З вами ваш астролог, астропсихолог Клименко Наталія. Поговоримо з вами про молодик, який відбудеться 27 квітня о 22 годині і 31 хвилині за київським часом. Це період нових можливостей. Відбудеться він у 8 градусі знаку Телець, знаку, який символічно уособлює Україну з її ресурсами та бажанням стабільності та миру. Розглянемо аспекти дня між планетами. Також важливим є градус, в який відбувається новий місяць. І я надам вам рекомендації, як підготуватися до зустрічі молодика, що потрібно в цей період робити для того, щоб якомога краще спланувати свій місяць, поки місяць буде зростати впродовж наступних 2 тижнів. А також розглянемо загальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Зараз всі планети в прямому русі, Венера та Меркурій набирають швидкості і настає сприятливий час для укладання угод, підписання важливих документів, покупок. Головне, щоб аспекти були сприятливими, а також не було місяця без курсу. Важливо до настання нового місяця звільнитися від всього непотрібного, почистити оселю, прибрати, навести порядок для того, щоб звільнити місце для приходу нової енергії та нових можливостей в ваше життя. Енергія знаку Телець стійка, націлена на накопичення, відчуття безпеки та комфорту, на збереження ресурсів, гармонії і красу, яка є практичною. Знаком Телець управляє Венера, планета відносин та фінансів. Сам знак Телець – це один із найбільш фінансових знаків. Ще фінансовим є Скорпіон, який знаходиться навпроти, але Скорпіон, він може щось руйнувати для створення нового, а знак Телець він постійно накопичує. В період молодика Венера у з'єднанні із Сатурном, також планетою земної стихії. І вони поблизу кармічного місячного вузла Раху, який вказує на шлях еволюції. Це чудовий період для того, щоб наші бажання здійснилися, матеріалізувалися. Результат від наших дій щодо реалізації наших бажань буде відчутним та довгостроковим. Зараз ми починаємо закладати фундамент подальшого успіху. Оскільки молодик в знаку Телець, також будуть підніматися питання фінансів, ресурсів, в тому числі і земельних ресурсів, копалин. В період молодика ми з вами проживаємо великий квадрат або ж великий хрест, про який вже є відео окремо на цю тему. У мене посилання залишу в описі під цим відео. Напружена конфігурація за участі Плутону та Марсу, які в опозиції один до одного. Це вже третій дотик. Ми відчували цю напружену дію на початку листопада минулого року, також на початку січня 2025 року і зараз втретє ця потужна напружена енергія буде давати нам можливість долати труднощі, показувати свою стійкість та наполегливість. І в той же час це аспект руйнувань, руйнувань чогось, що себе вже віджило в тому числі. Період підвищеної травматичності, небезпеки, будьте уважними на дорогах, в поводженні з колючими, ріжучими предметами. Взагалі, в період молодика місяць дуже слабкий, його майже не видно, тож енергії також мало. Не втягуйте себе в конфлікти, не витрачайте зайвий раз свою енергію. Звільніться від остраху. Зараз Плутон та Марс в напружених аспектах до Гекати або ж Чорного місяця, яка може давати провокації, відчуття остраху, зацикленість на фінансах. І Геката в опозиції до Сонця. Саме зараз ще більше активується ця енергія, оскільки поряд із Сонцем у з'єднанні буде місяць, який включається в дію цього великого хреста. Задіяні всі стихії, але найбільше це стосується знаку Телець, оскільки саме в ньому будуть народжуватися нові ідеї, нові можливості, аспект руйнувань, аспект підвищеної агресії, боротьби за владу та розподіл сфер впливу. Зараз всі наші ресурси націлені на здобуття комфорту та безпеки, на накопичення і нова енергія, яка виділяється від взаємодії Сонця та місяця, а також такої напруженої закритої конфігурації, буде давати нам можливість звільнитися від чогось непотрібного, не здаватися, мати багато енергії для подолання труднощів і дарує нам можливості, можливості для змін, причому кардинальних змін за Плутоном. Відкривається новий цикл. Зараз ще і планети знаходяться в знаку Риби. Венера, яка управляє знаком Телець, і вона важлива в цьому молодику. Місяць в екзальтації в знаку Телець, йому тут добре. Сприятливі медитації, молитви. В першу годину настання нового місяця сприятливо також і писати плани на місяць вперед. Важливо в цей період уявити, що те, що ви бажаєте, ви вже отримали. Прожити ці емоції, і саме викид цієї енергії допоможе створити вібрації для того, щоб Всесвіт зрозумів, чого саме ви хочете. На відповідні вібрації буде відгук. За Космінським, восьмий градус знаку Телець символізує дерево в долині під час буревію. Тобто ми будемо мати стійкість і сили для того, щоб боротися. Які можна зробити практики на молодик, враховуючи, що це земний знак, знак відносин та фінансів. Якщо ви бажаєте зміну в відносинах, перехід їх на новий рівень, щоб, наприклад, зустріти ту людину, яка буде вас надихати, кохання своє, Можете прописати образ тієї людини, яка вам подобається. І цей листочок, на якому запишете, залишите на підвіконні, щоб він зарядився енергією місяця. Можна покласти і купюри на підвіконня, або ж гаманець, в якому є або купюри, або банківські картки. Можна поставити водичку, стакан води, і наступного ранку або випити, або вмитися цією водою, або ж додати до ванни, коли будете приймати. Можна прописувати чеки достатку. В інтернеті є відповідні шаблони, як прописати. Тобто це має бути конкретна ціль, конкретний запит, на що хочете гроші, наприклад, і подякувати Всесвіту. Зараз розглянемо, які ж можливості будуть для людей, народжені в певні дати. По-перше, це стосується тельців, які народжені із 24 по 30 квітня. В цей період Сонце буде у з'єднанні з вашим Сонцем, і місяць також буде надавати вам особистий новий рік, новий молодик і нові можливості. Періодом, коли ви маєте відкрити для себе щось нове, діяти креативно і нестандартно, сприятливе буде для людей, народжених 21 по 29 січня, із 23 липня по 2 серпня і з 24 жовтня по 2 листопада включно. Для вас будуть особливі завдання від Всесвіту, щоб ви змогли реалізувати свої плани. Зараз Плутон, планета бульдозер знаків зодіаку, робить напружений аспект до Плутону людей, народжених в 80-ті. Тобто це період, коли ви маєте звільнитися від всього непотрібного, йти вперед, розвиватися, не триматися за старе. Сприятливі можливості відкриваються для людей, народжених із 22 по 28 лютого, із 25 червня по 1 липня, із 27 серпня по 2 вересня та із 25 по 31 грудня. Для вас відкриваються можливості, тож дійте, заявляйте про себе, енергії дуже багато для цього. Саме в період 27 квітня не варто нічого починати, ви закладаєте лише фундамент, прописати свої плани буде достатньо. Візуалізувати, малювати карти бажань – це можна, а вже починаючи із третьої місячної доби, сприятливо буде починати робити активно те, що ви записали в період 27 квітня.
І зараз розглянемо детально для кожного знаку зодіаку, куди ж потрапляє місяць, де буде зароджуватися нова енергія. Почнемо з овнів, як завжди. Любі мої овни, у вашому другому секторі буде молодик. Тобто перед вами відкриваються нові можливості, які пов'язані із вашими власними фінансами та ресурсами, вашою самооцінкою. А це дім грошей, які ви заробляєте власною працею, це дім ваших талантів, сприятливо. Або ж укладати угоди, пов'язані із вашою роботою. Це може бути пошук нових джерел доходів, зміни, пов'язані із якістю ваших послуг, наприклад, ви можете підвищувати ціни на свої послуги, або ж це може бути залучення нових клієнтів, це може бути і зміна роботи, або ж ви можете виступати, підписувати важливі договори. Другий сектор пов'язаний із здоров'ям, тож це сприятлива можливість і звернутися, наприклад, до лікаря, здати аналізи, зробити чекап організму. Або ж впровадити нову корисну звичку, змінити свій графік дня. Це також стосується і роботи, наприклад, ви можете змінити роботу або ж джерела доходів, переглянути, що вас влаштовує, що не влаштовує, і також сприятливий період для чогось, впровадження чогось нового, креативного, нестандартного. Для вас, мої любі тельці, в вашому першому секторі відкриваються нові можливості, сприятливі зміни, торкаються вас як особистості. Тобто перший сектор – це те, як нас бачать інші люди, ваші навички, ваша харизма, ваші зовнішність та імідж. Може бути зміна іміджу, можете, наприклад, змінити гардероб. Це сприятлива можливість і для того, щоб ви показали свої знання та навички, щоб ви виступали, підписували угоди, і, ймовірні, також і зустрічі із важливими для вас людьми. Угоди можуть торкатися і бізнесу, і особистих справ. Це чудова можливість для переїзду, для вагомих покупок. Тобто все, що зараз вам близько, що ви собі напрацювали, стосується саме вас як особистості, ваших інтересів, то можете сміливо заявляти про себе. Я ж бажаю вам успішного місяця і щоб ваші плани реалізувалися найкращим чином. Любі мої близнюки, у вашому 12-му секторі буде новий місяць, тобто молодик буде зароджувати нову енергію для того, щоб ви прописали плани і вони мали більший шанс реалізації впродовж наступних 2 тижнів. Енергія зростаючого місяця буде в цьому допомагати. А 12-й сектор пов'язаний із далекими землями, еміграцією. Можливо, той, хто зараз за кордоном, отримає якусь важливу звістку здалеку і від рідної землі, наприклад. Це може бути і Сприятливим періодом для переїзду когось, для імміграції в іншу країну, для отримання таємних знань, вивчення, наприклад, езотерики, нумерології, рун або ж звернення до цих спеціалістів, більш глибоке пізнання себе. Любі мої близнюки, зараз у вашому 12-му секторі, тож готуйтеся. Це чудовий період і для того, щоб ви зробили, наприклад, обстеження організму, для того, щоб ви відвідали місця сили або ж ретрити. Зараз саме енергії вашого сонця замало. Зараз ви маєте підготуватися до своїх днів народжень. Сприятливий період саме побути в усамітненні, проаналізувати, що ви зробили за цей рік, що вдалося, що не вдалося, щось допрацювати, швиденько доробити, для того, щоб ви могли вже на наступний новий місяць, коли буде вашому знаку, сміливо йти в нові починання. 12-й сектор також пов'язаний із усамітненою роботою, із творчістю, тож це може бути і активна діяльність ваша пов'язана із усамітненням, коли вам ніхто не буде заважати. А це можуть бути і звістки, пов'язані із чимось минулим. Ви можете дізнатися якусь таємницю і починати діяти в темах 12-го сектору. Він ще пов'язаний із режимними об'єктами, в тому числі і військовими. Це може бути сприятливим періодом для отримання таємних знань або ж зустрічі із людьми, робота яких пов'язана із певною секретністю. Для вас, мої любі раки, у вашому 11-му секторі відкриваються нові можливості, сприятливі зміни, які пов'язані із вашими однодумцями, друзями і планами на майбутнє. 11-й сектор – сектор астрології. Сприятливо вивчати астрологію або ж звертатися до спеціалістів цієї сфери, вивчати самим на професійному рівні, а також переводити свій бізнес, свою справу улюблену в онлайн, відкривати соцмережі, наприклад, сторінку в Інстаграм або ж канал на YouTube. Чудова можливість для впровадження нових технологій, наприклад, штучного інтелекту в свою діяльність, або ж залучення однодумців до своєї діяльності. Ваші друзі вам допоможуть. Це може бути періодом, коли ви будете знайомитися онлайн, на сайті знайомств, наприклад, або ж будете активно взаємодіяти із людьми саме через інтернет, або для навчання, або по роботі. Це час, коли ви можете впроваджувати щось креативне. Це шанс стати лідером в групі однодумців, неформальним лідером. Це також можуть бути і зустрічі із вашими коханими людьми, це дім повторних шлюбів. Це можуть бути і взаємодія із дітками ваших колег по роботі, наприклад, родичів. 11-й пов'язаний із соціальними проектами. Тож це може бути ваш значущий проект онлайн, або ж Вам хтось може допомогти, це дім блату. Заводьте корисні контакти, і обов'язково знайдеться людина, яка підтримає вас в ваших починаннях. Це дім політики. Для когось в цей період також буде сприятлива можливість заявити про себе. Для вас, мої любі Лео, в вашому 10-му секторі буде молодик. В цей період перед вами відкриваються можливості для зміни статусу, зміни посади в кар'єрі, наприклад, може бути вагомі покупки, підписання важливих документів, зустрічі з впливовими людьми. Зміни можуть торкатися і вашого керівництва, це може бути зміна керівництва або ж ваше активне спілкування з ними, взаємодія і заручення їх підтримкою. А також це пов'язано із зміною статусу в плані переїзду або для когось одруження або розлучення, все, що стосується взаємовідносин. Хороший час для створення власних проєктів, власного бізнесу, для переходу із найму, наприклад, на самозайнятість. 10-й сектор – це сектор ваших амбіційних цілей, тож сміливо впроваджуйте їх в життя. Проявляйтеся, виступайте. Зірки дадуть вам багато і енергії для цього, і можливостей, щоб все вийшло найкращим чином. Для вас, мої любі діви, в 9-му секторі буде молодик, тобто він дає нам можливість змінити щось в темах вищої освіти. Ви можете починати, наприклад, освіту, або ж це може бути друга освіта, або це може бути здача екзаменів для того, щоб розширити свій кругозір. Це можуть бути і поїздки, і мандрівки, або ж переїзд за кордон, або отримання документу, який стосується закордону. Це може бути і підписання юридичних угод. Ви можете стати для когось наставником, або ж будуть підняті теми філософії та ідеології. Можете зустріти ту людину, яка буде вас надихати, і ви будете мати з нею спільні погляди на життя. Сектор пов'язаний з видавничою діяльністю також. Це можуть бути певні звітності, а взагалі чудовий період для того, щоб ви поїхали за кордон відпочивати. Або ж почали вивчати іноземну мову та культуру. Для вас, мої любі Терези, у вашому восьмому секторі буде молодик. Він відкриває перед вами можливості, які стосуються великих грошей та фінансів, відповідно, кризових і ризикових ситуацій. Це може бути періодом, коли вам більше знадобиться спілкування з вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу щодо розподілу спільних ресурсів та фінансів. Успіх може бути пов'язаний із питаннями спадку, оподаткування, митного контролю, соціальних виплат від держави, для когось пов'язане із соціальними виплатами пенсійного фонду або ж аліментів. Це сприятлива можливість для зачаття для когось або ж звернення до психології та езотерики. Новий місяць може дати вам можливість зробити гроші, якщо ви будете контактувати з ресурсами інших людей. Це може бути і посередницька діяльність, але ж все, що стосується таємного і колаборацій, партнерських взаємовідносин. Любі мої скорпіони, в вашому сьомому секторі буде молодик. Тобто в цей період ви можете бути активними стосовно зміни роботи. Це може бути підписання вигідних для вас контрактів, зустрічі з новими людьми, з вашими партнерами, або по шлюбу, або по бізнесу. Ви можете перевести власну справу на офіційний рівень і, відповідно, підписати певні документи юридичні. Це може стосуватися і ваших клієнтів. Може бути прихід нових клієнтів, зростати буде, поки буде зростати місяць. А це чудова можливість і для налагодження тих умов праці, які зараз у вас є. Або ж ви можете з'ясувати відносини з вашими партнерами. Для когось це сприятлива можливість для вступу в шлюб. Для вас, мої любі стрільці, в вашому шостому секторі настає молодик, тобто зароджується нова енергія, яка буде сприяти змінам, новим можливостям щодо графіку дня, режиму роботи, ваших рутинних побутових обов'язків. Тобто, якщо вам щось не подобається, ви можете змінити це. Це може бути і переїзд, відповідно, і зміна графіку дня, а також зміна роботи, і перехід сприятливий також саме на нову роботу із кращими умовами. Це може бути і сприятливим періодом для впровадження корисних звичок, для заведення домашніх тваринок. Це стосується і відвідування лікарів, здачі аналізів. Можете більше уваги приділяти своєму тілу, своєму здоров'ю, купляти різноманітні засоби для догляду за тілом. Це стосується і покупки різноманітних гаджетів, які можуть зробити ваше життя побутове більш легким. Для вас, мої любі козороги, в вашому п'ятому секторі буде молодик, відкриваються нові можливості, які пов'язані із вашим хобі, улюбленою справою, вашою творчістю, дітьми, коханими людьми, романтикою. Може бути більше світських заходів. Ви можете готуватися до святкувань, або ж вас будуть запрошувати на свята, ви можете самі організовувати, більше буде відвідувань різноманітних культурних заходів, це стосується і кафе, і театру, природи. Ви можете і завести нове хобі, яке буде вас окриляти, надихати. Це можуть бути нові зустрічі, нові знайомства. Чудовий період для відпусток, для відпочинку. Для вас, мої любі водолії, в четвертому секторі настає молодик, тож відкриваються нові можливості, які стосуються в першу чергу вашої батьківщини та місця проживання, питань нерухомості, а також сім'ї. Це можуть бути і періодом, коли ви переїдете, наприклад, до своєї коханої людини, або ж зміна місця проживання у зв'язку із певними обставинами. Це може бути і покупка нового будинку або ж квартири, це може бути здача в оренду, вигідний продаж. А особливо на зростаючому місяці можна переїжджати на нове місце проживання, вирішувати невирішені до цього сімейні питання, займатися платіжками. Це може бути і звістка про народження дитини, наприклад, або ж розширення сім'ї через шлюб. Також сприятливо щось купляти в оселю для створення затишку та комфорту, або ж вкладати фінанси в нерухомість. Для вас, мої любі риби, в вашому третьому секторі буде новий місяць і відкриваються перед вами нові можливості, які торкаються близького оточення. Воно може бути пов'язано із родичами, а також колегами по роботі або сусідами, із тими людьми, з ким ви спілкуєтеся практично кожного дня, дуже часто. Це можуть бути і сприятливі обставини для навчання, для підвищення кваліфікації. Наприклад, ви можете захотіти піти на курси водія або ж поїхати в відрядження. Сприятливий період для зміни гаджетів, покупки телефону, наприклад, нового або автомобілю. Це і можливість переїзду, за рахунок чого і зміняться сусіди. Третій сектор пов'язаний із засобом масової інформації, тож це можуть бути виступи на радіо або телебаченні, або отримання важливої інформації для вас, важливого документу. Або ж зміни можуть торкатися ваших родичів, і ви про це дізнаєтеся. Я дякую всім за увагу. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.